Меморандум про співпрацю підписали у Хмельницькій міській раді керівники громадської організації British-Ukrainian Aid та благодійного фонду «Волонтери Поділля».
Дуже приємно. Дякую вам.
З початку повномасштабного вторгнення співпраця двох благодійних організацій стала активнішою. Наразі з Великобританії для різних військових частин Зе Ес У доправили шість автомобілів. Три з них нині вирушили на фронт. Ще три мають пофарбувати і теж доправити захисникам.
The Vehicles for Ukraine project is very important because we have a unique opportunity to bring vehicles to the front line that are desperately needed for humanitarian medical aid.
Автомобілі для України є дуже важливими і дуже важливими для лінії фронту, ну, на сьогоднішній час. І ми є виконавчими партнерами в, в цьому проєкті.
Документ, підписаний у Хмельницькому, самі волонтери вважають історичним, адже раніше для співпраці британці обирали міста-мільйонники – Харків, Дніпро, Київ. Відтепер Лондон і Хмельницький разом.
Це проект УЛЕС мера Лондона. Звичайні люди донатять свої автомобілі для наш, для British-Ukrainian Aid, для того, щоб вони були передані для, для потреб України.
З травня це вже більше сорока автомобілів передано на передову. Тисячі аптечок, це повністю укомплектовані. Потужно працюємо по, по тактичній медицині.
Автівки з Великобританії в Україну безкоштовно доправляють фрілансери і волонтери. Новий рівень співпраці з British-Ukrainian Aid – це свідчення довіри закордонних благодійників до волонтерів Поділля, вважає його голова.
Таким цим підписанням ми фактично закріпляємо юридично те, що відбувається насправді вже протягом багатьох років. Дуже багато було всього передано з Великої Британії для забезпечення внутрішньо переміщених осіб, забезпечення обороноздатності нашого війська. Ну і ми продовжуємо цю тісну співпрацю.
Ірина Аріон, Марія Соколова, Павло Романюк. Новини міста.